Я щось думала, що я ще так не зможу.
Ну.
Бачиш, що спереді стоїть?
Там.
Колеги?
Ні.
Ні?
Ні.
Йой ти Боже, хто прийшов?
Я так поняла, що група підтримки така концерт.
Група підтримки, Надя сидить.
А я думала, то Андрій є.
Сергій. Та зараз, чекай, зараз.
Андрій теж є?
Андрія нема, Андрій Надю відправив. Та давай, яка група підтримки.
То, то не група підтримка, то якісь хулігани, я не розумію. Хулігани хулігана підтримують.
Де моя дитина? Я не знаю, Максим, це така група підтримки, що
Йо.
Давай.
мені се здає, що ти в школу можеш взагалі не ходити.
Можете зібити, диви, аж за щоденник
Так.
Будемо вчитись.
взявся.
Будемо вчитись вдома.
От йо-моє.
Додаткове буде все.
Ми ще з біологією зараз розберемося. Ми ще, ми ще зараз з англійською розберемося.
Давай, бери ремні. Бери ремні.
Ну, зараз всі, не нині всі уроки ти будеш розбирати.
Бери ремні, Світ.
Буду.
Скоро, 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 скоро вибігай звідти. Скоренько. Кавалерка, а ми, як завжди, працюємо.
Так.
Давай, з тлумаками, так.
Тлумаками.
Ну, але, знаєш, робота вона скріпляє людину, бо коли людина не працює, вона тоді лінива є.
Угу.
Ні?
Ну.
Але вже такі, кавалерка, голодні, що сьогодні нічого не їли.
Та вообще. Аж злі.
Хотіли їсти плов і вже все, летимо, летимо, нема часу. Прилетіли, тепер хочемо їсти. Так, кавалерка, виглядають люди, які голодні є, витягнули все, що було, салат зробили, плов. І всі соуси, які є, ну і хліб мусить бути.
Суші є.
Так що смачного, Віталік.
Дякую.
Ну, бачу, ти так ні в року хариш. Давай палиця. Що таке, кавалерка, тут треба так, щоб поставити телефон виникли. Як тобі? М?
Я не знаю, як ти, але я так люблю в плові багато моркви. Що ти просто?
А я люблю в плові багато м'яса.
А, м'ясо. Та м'ясо хватає.
Угу.
М-м. М. Так буде смачніше набагато.
Так.
Угу. Зелень. Так що, кавалерка, харимо. Палицями важко плов їсти, но... Але їмо.
Але реально.
Але що?
Але реально.
М-м. Не на мене. Реально?
Угу.
Я би так ще, кавалерка, хотіла хліба, але то вже перебор.
Він такий смачний. <clears throat> М'ягенький, м'ягесенький такий, як я не знаю.
Віталік. Ну, ну, я переживаю, щоб тобі хватило. Бо те зараз як жор відкриється на вечір, то того хліба буде мало.
Угу.
Вчора вечором що робив Віталік, то хіба ходив і їв. Ні?
І все.
Все їв. Та добре, кавалерка, що я бандрони плету.
Угу.
Та то палицями я їм. М-м-м.
Смачного.
Дякую.